Let's show begin. Show must go on. Так, стоїмо.
Так, хто де?
Я отут впритул. Павло, на мене тільки не бити.
<laughs> І мене теж не бити.
Йди отам в той кут. Або міняємось кутами.
А, дивіться, якщо ви бігаєте, бігайте, ну, якось.
Ні, а ви що тут втрьох хочете стояти?
Я буду тут стояти з кийком, тому що я там не дістану.
Окей, давай я сюди.
Ти, Павло, йди туди, я. Окей. А я
Тільки Айзек, будь
А
тут буду.
ласка, по мені.
якщо поліцейський, то калашиком.
Окей, я туди стріляти не буду.
Да-да.
Я тут
Поїхали.
Ще
відчиню
Я стану?
можу бігати.
вирішив, що тікати від поліцейських. Все, поїхали.
О, зелені біжуть.
Я ще можу бігати і вас чекати.
Поїхали, поїхали. І птиці. Айзек ще птичок відстрілюй.
Птички, птички, де? Де, куди? А, над. Ух ти ж, зелене.
О, прийшов вже.
Ти диви, птичка над тобою, Нася, а я навіть не можу її.
Так, Павловна, не біжи до мене, не треба, своїх бий там, мене не бий.
Ух. Ого! Це звідки ти плюванула?
У мене звук пропав гвинтівки.
А, бо воно звук лагає в грі, коли багато зомбі.
Ага.
Так капець тут.
Птичка, птичка, ну ти скотиняка ти така, а?
Та й не кажи.
Накакала на тебе там.
Да.
Оце рубилово, капець, у мене аж навіть лагає.
Ух, як в мене лагає. Так що там, F8?
8, так.
15 FPS.
У мене 30 FPS, ще іде.
8. <laughs> Я коли стріляю, 8 FPS.
8.
8, 9.
Блінько. Як воно голосно.
Ой-ой-ой-ой, як воно все на... Капець. Я хоч когось вбив чи ні? Так я подивлюсь.
Тільки там демолішерів ще дивіться.
Та я їх взагалі не бачу.
Ні, нема, поки не було. Ви помітили, що до нас вовки жодного разу не приходили взагалі?
Тисячі.
Може їх змінили, раніше вони приходили на Орді. А зараз я взагалі не бачу.
Капець, я взагалі тут нічого не бачу.
А у тебе все окей там?
Опа, хтось там плюється так гарно.
Угу, все нормально.
Я в пташку попасть не можу. Ого, ого. А чо ти в мене плюєшся?
У нас цей зараз іду відремонтую.
Паркан зламався.
Так.
Та ніби ж ні.
Ні, я відремонтував вже.
Я тут в боулінг граю.
А ти так роби, щоб вони відлітали, а Настя буде їх на льоту збивати в голову.
<laughs>
Да-да-да-да-да.
<laughs>
Ох ти ж.
У мене якраз прокачаний такий навик.
Там щось далеко є цей. А де той поліцейський? Що воно так стріляє?
У нас же там купа гранат ще.
Дістав.
Кидати їх вже?
Візьме.
Я взяла, у мене що не?
То це буде тоді в мене взагалі 5 FPS.
Давай, я ти чекаю. Якраз кидай, поки демолішерів нема. Якщо ти бачиш толпу зомбі, то кидай. В одного то зовсім не кидай.
Бачу, бачу.
Ой-ой-ой, а що це? Звідки ти стріляєш?
М'ясо, блін.
Ой, просто. А, факели. <laughs>
Що?
Що з факелами?
Факели впали. Факели впали. Поліцейський стрельнув.
Да.
Ну,
А у нас факели десь були?
ну так, біля мене тут.
Я навіть не знав, що у нас були факели.
Капець, а звідки воно стріляє? Я щось не можу зрозуміти. Поліцейський десь сидить і стріляє. Я нічого тут не бачу. <laughs>
Що, знову зламалося. Знову зламалося.
Та да, там.
А вона пройду.
З такою толпою, то там.
Блін, що ви падаєте? Ой.
Ого, в мене хтось попав.
Вибач, я вистрілив тебе.
Нормально так зніс <laughs> третину десь.
Угу.
Так?
Треба полікувати?
Да.
Ого, блін, і то так здалеку диви, як вистрілив.
Ні, полікуюсь, дякую, дякую.
Ну, я не знаю, просто бачу, що десь третина або чверть немає. Я ж не знаю, скільки було до цього. То.
Оце дробаш лупить.
Вони підійшли до мене і повернулися на Настю. <laughs>
<laughs>
Та, вони так піднімаються в тому місці і так дивляться на неї, типу, ах ти ж.
Ну, бо на мене пушка велика, вона на мене дивляться.
Ні, бо вони дістати тебе не можуть.
Ага.
Чайк.
Блін, що вони всі до вас?
Ого, це що було?
О.
О, щойно до 26 впав.
Я дала гранату. Тільки ці щось у мене не срабатують.
А це, мабуть, через гранату.
Там диви, є контактні, є неконтактні. Одні тобі треба.
У мене тільки контактні, тільки контактні.
Ага.
Бачу, тільки Настіні кулі летять.
Мені тут вже сумно, і ніхто не приходить до мене. Вони всі повертають туди до Павлона.
У тебе нема сталі, Артем? У мене
М?
тут нижні ці ламаються трошки.
Давай я підійду, давай я підійду.
Відремонтувати?
Угу.
Де нижніш?
Вже, вже, вже. Вже, вже, вже.
Так, треба калаш відремонтувати. Ти свої.
Так. Мені краще тут не будь з вами, бо когось пристрелю ще.
Вони всі на Павлона агряться. На мене ніхто. Ау, ідіть до мене.
А ти казав, не зачіпай моїх.
О, демолішер, демолішер з
Каса вільна.
Вони спочатку...
лівої сторони.
О, у мене демолішер.
Зліва демолішер заходить.
Зараз я тобі дам. Де ти повертаєш до Павлони?
<laughs>
Ух ти, в мене поліцейський плюнув. Де, звідки?
Не взірвався?
Ні, ні, ні. Та блін, вони до мене навіть, вони одразу до тебе повертаються.
А спочатку до тебе йшли...
Демолішер, демолішер.
О, демолішер.
Не бий його цим.
Ой!
Ой-ой!
Стріляй! О, хтось його вчасно добив.
Помер, помер.
Ну, Настя там гранатами.
Ну я ж це explosive експерт.
<laughs> Айзек там далі стріляє в когось, питається.
Та да, я стріляю, але тут.
Я не знаю. Настю чую постійно. Айзек не знаю.
Айзек нам життя рятує, він все лагодить.
Та ні, я туди не підходжу.
Він навіть не відходить, де він лагодить, він звідти не виходить зі своєї.
Щоб ви мене пристрелили там.
О, треба водички попити.
Та у мене 8-10 FPS, тут 16 буває. <laughs> Куди?
Ну, в мене, як Настя кидала гранату, було 26, щось таке.
Ого.
Капець упало на ноту, блін.
У мене 20.
Куди ти? Подивися.
Так, хтось там стріляє. Блюється. Я не знаю, я начебто стріляю, я не знаю, попадає когось, чи там їх вже давно немає.
Ласка. Капець, які тут толпи у Павловни.
А ти не можеш робити на досвід ті пляшечки?
Та, мабуть, можу.
Блін, 15 FPS.
Так, треба поїсточки.
Мало зомбі.
Мало? Та мені здається, їх дуже багато.
Щось не вистачає.
<laughs>
Ой, у мене вже теж так лагає, капець. О.
Ой, щось зривається.
О, підірвала демолішера.
О!
Як бачиш
Я не бачила.
О!
демолішера, то не кидай. Ага, окей.
Я не бачила його.
Що там, ціла у вас оборона? І ще один демолішер біжить.
Ні, не трогай, не трогай, все.
Але він стоїть в полі.
Він це побачив, вирішив не йти.
Вона більше демеджу наносить, до того йдуть. Та зараз. Павло ж взагалі не наносить, вона тільки кидає кільком.
<laughs> Так, демолішер піднімається.
Демолішер іде.
Не трогай його.
Ой!
Ой.
Він впав.
А ви там відремонтували після вибуху?
Не бачу його.
Де там?
Ну, де він підірвався, я ж не знаю.
Ну, тут далеко. Ой, павук, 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 Артем,
Як? Він на сходах підірвався.
<laughs> Типу, залізло. А, померло.
залізло, померло.
Демолішер?
Чи ми пішли шходи відремонтувати?
<laughs>
Цікаве питання.
<laughs>
Да, конечно, щас піду. Я не йду. <laughs>
Вони, мабуть, реально, вони просто, мабуть, на нас просто підходять. Демолішер.
Куди ти кірку береш?
Ні, слухай, я в когось попадаю. Бо мені цей пише іноді цей від. Урон від цього.
Демолішер тут десь під землі вилазить постійно.
<chuckles> А що з ним таке? <chuckles> Він лежить, відпочиває.
Помер.
<chuckles>
Ой, забув, там же ж Настя стоїть.
Угу, дякую. У мене перекус, почекайте.
Ой, а куди вони? <laughs>
Що?
Почекай.
Так.
Артем, подивись, тут я зроблю блок.
Настя, у тебе там ХП половина.
У мене перекус, вибачте, вибачте.
А. Все.
Ну, хай так побуде.
І може рука болить стрілять.
Що ти там б'єш?
Айзек о 3:00 ранку взяв нарешті СМГ в руки, чую.
<chuckles>
В тебе що, FPS піднявся, чи що? Звідки ти почув це? <laughs> Ну, у мене. О, 6 FPS, нормально. Я в когось ще влучаю, начебто.
А, у мене набої закінчились.
<laughs>
Оце я.
Оце ти транжирка.
Так, а там набої ще є, можеш піти. А я постою.
Ні-ні-ні, я взяла пачку лише. У мене ще пістолет є. До речі, я його. Мгм. Вони паркан зламали?
Відремонтую. Ну вони взагалі цю сторону нашу ігнорують.
Так, Павло, ну тебе ХП мало. Ого.
Бачу, бачу.
Це хто взривається там.
Ну, я взрываю.
Зривай, зривай. Не жалій ті гранати, у нас їх там скільки ж було.
Ой! Айзек, ты нормально?
Нормально, нормально, ти не попала по мені.
Всё отлично, отлично.
Не знаю, може і попала, зараз хвилин через 5 покаже. <laughs> Та перестань кидать, там 5-6 FPS, ви шо?
Не
<laughs> Я нічого не бачу взагалі.
Кидай, кидай.
терпіть. Кидай.
<laughs>
Терпіть.
Ух ти ж, ти диви, який швидкий аж пролетів.
Ось що твориться. Ну так, як більше орду поставимо, у нас просто не витримає вже сервер.
Да.
А у вас зараз останній комп'ютер
Та я взагалі тут вже того.
Тікаєш.
згорить. Цих вертикальна сигналізація вимкнена, не знаю.
Що це таке?
Не знаю, що це таке.
<laughs>
Як прилетів, так і відлетів.
Оце я настріляв, СМГшку зламав.
О, вже ранок, ніфіга собі. Добре, добиваємо і забираємо ці мішочки.
Мама мія.
Це вже Настя хай лутає, вона Lucky Looters.
Да, нехай лутає.
Вже
Нехай зараз іде. <laughs>
А, я не зарядила. Угу. Чому я її не поставила?
Капець, скільки тут зелене, зелені лише. Та де це перезарядка клавіш? О, наче 20-25 FPS.
менше зомбі стає.
<laughs>
Настя граната.
А куди ти стріляєш?
Ти кого питаєш?
Кого питаєш?
Та оцю роботизована.
Це ти про що, яка роботизована?
Штучний інтелект.
То, що я забула поставити на початку.
А, і вона кудись стріляє?
І вона, типу, кудись стріляє, але не ясно куди.
Ой-ой-ой, це що так літає?
Що, Настя, давай. Пішли. Дорозкидуємо їх і ти лутаєш. Настя, йдеш? Тут вже нема нікого.
А ті зелені, це хто? Знизу зелений. Іще.
Нема.
Окей. Якщо вниз всі пішли.
Ще один
Пішли вниз тоді.
Та блін. Настя, лутай тут знизу, якщо що, ящик ще є за хатою там. Можеш туди скидати. Перевірте, чи вимкнена вертикальна синхронізація.
О! Дамочки з нічного цього. Нічної роботи йдуть.
Де воно?
Гай, ти що, побіжиш? Ой-ой-ой, ти диви.
Айзек, обережно, тут ця стоїть.
Та я побачив, а ти що, зняла це, що вона по людям стріляла ще?
<laughs>
<laughs>
А там не ставиться воно?
Да, а трішні?
А, ну тоді вона не стріляє, начебто. Тихо, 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 ти ж попереджаєш, що ти підходиш.
Ух ти ж!
Бо я ж стріляє з FPS-ом.
Ти по мені?
20-30 вже.
Мгм.
Де воно? Що тут оре?
Я залутала.
Ну, давайте хоч подивимось, що там є.
Давайте, я скидую, але насправді це не все я скину. Хоча в мене залишився чисто клей.
Навіщо тобі клей?
Я його пристрелив.
О, Lucky Looter я цей прочитаю, якщо можна. Я ще такий не читав.
<laughs> Кролик, стій, як ти вижив? Стій, стій,